Доброго вам дня, шановні пані та панове. Я знаходжуся знову на житловому комплексі «Квадрат», місто Ужгород, і показую, як проходять роботи в трьохкімнатній квартирі, яка незабаром буде вже здаватися. І так, зараз уже пройшов монтаж багетів та такої ліпнини гарної. Вона дублюється на всіх кімнатах і у всіх приміщеннях, навіть у санвузлах. Тобто вже квартира набуває інших барв. Ми знаходимося з вами зараз в спальні. Тут готуються стіни до малярних робіт. Нанесено перший шар. Далі це все буде далі фарбуватися. Ось така гарна ліпнина. Кругом стеля має ефект парящого потолка, чи, паря... чи паруючої стелі, як сказати правильно, так? На стелі також повторення ліпнини. Тут буде дуже гарна люстра. Йдемо далі. Це кабінет або менша спальня. Тут десять, десять, майже одинадцять квадратних метрів. Також дублюється ліпнина кругом та багети. Ось так це виглядає. Це третя спальня. Ситуація ідентична. Бачимо, як уже вимальовується картина. Ну, дійсно, як картина. Ось такі багети, вони ще будуть фарбуватися. На стелі ідентичне повторення буде. Тут буде файне гарне дзеркало з підсвіткою. Також панорамні вікна Nobilex. Тут кругом паркет і е, в поєднанні з е, керамогранітом широкого формату. Тут у нас такого кольору керамограніт. Кругом тепла підлога, в кімнатах буде модульний обігрів. Це санвузол. Тут зараз проходять роботи також по встановленню багета. Також бачимо, яка гарна стеля буде. Такого кольору керамограніт. Ось так виглядає. Скоро будуть затиратися шви. Тут робоча зона під дві, під два гарних, е, під два гарних умивальники. Сантехніка вся Villeroy енд Boch. Або Бохе. Всі по-різному називають. Прохід коридор так само. Кругом іде повторення парящої стелі і багетів. Це велика зала. Тут буде величезний телевізор, ті ві-зона. Тут буде зона для харчування, там буде зона для відпочинку. Тут зона для приготування їжі. Бачимо, світло все розведене, гарно зроблено. Гостьовий туалет показую.
Ситуація ідентична. Зараз я візьму світі- світло. Ось так виглядає. Також ліпнина, також керамограніт широкоформатний. І тут у нас знаходиться гардеробна. Зараз там теж продовжуються роботи по облицюванню. Загальна площа квартири майже сто квадратних метрів, дев'яносто вісім, якщо бути точнішим. Тут буде знаходитись паркет. То, що я казав, комбінація паркету та керамограніту. Тут широкоформатний керамограніт, кругом тепла підлога. Тут буде паркет, в кімнатах також паркет. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки ставте, <laughs> нажимайте на дзвіночок. Бажаю всім Божого благословення і купуйте лише перевірене та якісне житло.